В міру оптимістична стаття вийшла на виданні Bloomberg. Bloomberg вважає, що в Росії залишилося мало часу для прориву на полі бою. Але майте на увазі, що це тільки точка зору Bloomberg, в Путіна вона може бути зовсім іншою. Російська армія на сьогодні досягла обмежених успіхів на фронті проти українських військ, які зазнають нестачі зброї та боєприпасів. Це стало викликом для Путіна, оскільки в міру надходження західної зброї до ЗСУ та зростання втрат армії РФ перевага московитів починає губитися, вважає видання Bloomberg. У статті наголошується, що спроба Збройних сил РФ відкрити новий фронт у Харківській області вже виглядає авантюрою, яка не досягла мети – створення так званої буферної зони вздовж кордону. Україна завдає дуже великих втрат російським військам у боях навколо міста Вовчанськ. Також Московія трохи просунулася вперед на Донеччині після взяття стратегічної Авдіївки. І вже кілька тижнів намагається захопити ще один ключовий населений пункт у регіоні Часів Яр. Російська стратегія виснаження сил України є дуже дорогою та кривавою для самої російської армії. Вона може призвести до надмірного виснаження сил з російського боку, що у свою чергу дає українцям шанс на контрнаступ, так вважає Bloomberg. Журналісти нагадують, що Путін наполягає на тому, що його військові цілі незмінні, що Московія воюватиме стільки, скільки буде треба для перемоги в Україні. У цей же час перед Україною та західними союзниками стоїть виклик збереження спроможності до опору у війні. Із надходженням зброї від США Путіну довелося стикнутися з зміною відносин союзників України, які послаблюють обмеження на завдання ударів по території РФ. Перспективи Московії здобути перемогу значно зменшилися внаслідок відновлення поставок зброї та допомоги. Московія, можливо, має найбільшу кількість солдатів, але багато її першокласної бронетехніки було знищено, і на відновлення армії до рівня 22-го року підуть роки, заявив старший науковий співробітник із питань наземних воєн Міжнародного інституту стратегічних досліджень Бен Баррі. Безумовно, обидві сторони стикаються з величезними проблемами, особливо у питанні заміни загиблих та поранених військовослужбовців. Зеленський підписав новий закон про мобілізацію, який знижує призовний вік, хоча проблема з кадрами залишається актуальною для української армії, йдеться у публікації. Bloomberg вважає, що одним із можливих сценаріїв цієї війни є виснаження російської армії, що може дозволити ЗСУ потім перейти в наступ. Тобто, можливо, повториться ситуація, як було в 22-му році, коли російська армія активно наступала в першій половині року, потім у липні-серпні через великі втрати її наступ застопорився, при цьому російська влада покладалася на приплив добровольців, після чого ЗСУ провели контрнаступ, звільнивши значну частину Харківської та Херсонської областей.
Від каналу Самий Сік. Як ми завжди підкреслюємо, кожна аналітична стаття – це тільки припущення її авторів. Тому почитати чи послухати її, звичайно, можна, може і варто, але повністю вірити, що так воно і буде, точно не потрібно. Аналізуйте інформацію з різних джерел і так формуйте свої власні думки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!